Всім привіт! Сьогодні в нас на ремонті камера Зорький Alpha 7 III. Sony Alpha 7 III. Такий собі несмішний прикол. Прийшла дана камера з наступною проблемою. Давайте я вам покажу, з якою. Маємо тут камеру в коробці. Ой боже, трохи порвав. Камера прийшла до нас з запискою. Значить, в записці у нас написано: перевірити, погано працює роз'єм для навушників, роз'єм мікрофону, треба почистити матрицю і є проблеми з кнопкою запису на камері. Номер я замалював, щоб до Андрія дівчата не дзвонили. Так, давайте спробуємо її включити. Ну, не маю об'єктива зайвого, щоб вдягнути на нього якусь лінзу. Значить, давайте спробуємо записати відео. 1, 2, раз, раз, 2, 3. Бачимо, у нас індикатор рівня запису звуку працює тільки на правий канал. І давайте спробуємо тут трошки порухати цим конектором. Як бачимо, у нас з'являється і лівий канал. Ну і загалом відчувається, що воно тут все доволі таки розхитане. Так нормально розхитано. Давайте попробуємо ставити в роз'єм для навушників. Ну, навушники я навіть пробувати не буду. Очевидно, що тут також є проблеми. Також у нас є стандартна для цієї камери проблема з кнопкою зйомки. Ну, тут вона ще не так яскраво виражена. Тобто більш-менш кнопка нормально працює. Бо зазвичай є проблема з гіперчутливістю цієї кнопки, тобто ви до неї легенько дотуляєтеся, і камера починає або записувати, або переставати записувати, що не є дуже окей. Ну що ж, так само бачимо, що камера в такому доволі брудному стані. Ми це все почистимо, також зробимо чистку самого сенсора. Мені казали, що ця камера вже була в ремонті з даною проблемою, і дуже цікаво, як там її вирішили, щоб проблема знову повторилася. Давайте будемо розбирати камеру. Процес розбирання, мабуть, показувати не буду, тому що в мене вже були такі камери в ремонті, і я прикріплю десь тут відео, де ви можете подивитися, як її розбирати, якщо вам це потрібно. Я тут трошки підрозібрав вже камеру.
Можу сказати наступне: камера не розбиралась до мене, все тут окей, все красиво. І покажу вам, як виглядає зараз вона на даному етапі. Роз'єми аудіо в цій камері підключаються за допомогою ось таких двох шлейфів. Вони тут запаяні на такі невеличкі платки. І до роз'єму навушників у нас є легкий доступ, а щоб добратися до мікрофона, нам треба розбирати далі. Зустрінемось, коли я вже розберу все решту. Так, що ми робимо далі? А далі ми дивимося до наших конекторів. Ось вони у нас тут є обидва. Зараз ще цей звільню з пластикової оцієї штуки. І ми перемістимося з вами в мікроскоп, будемо дивитися, яка там з ними ситуація і чому вони нормально не працюють. Давайте почнемо з роз'єму на мікрофон. Значить, ось так він виглядає, ось так він виглядає всередині. І що я можу сказати? Виглядає він на перший погляд гарно. Ну, крім того, що він тут дуже такий ніжний, маленький, то виглядає все ніби добре. Але якщо придивитися до ось цього контакту, то ми бачимо, що він у нас тут відірваний. Це конектор мікрофону. Давайте глянемо на конектор навушників. Також виглядає на перший погляд досить добре. Але я думаю, щоб нам зрозуміти всю суть несправності, треба ці обидва конектори відпаяти і вже оглянути безпосередньо місця для запаювання. Давайте це і зробимо.
Так виглядають наші два роз'єми. Буду збирати камеру в зворотньому порядку і вже повернемось тоді, коли будемо перевіряти. Всім доброго дня, з вами знову Андрій. Сьогодні вже наступний день і все у нас по класиці. Починаю ремонтувати в один день, закінчую наступного дня. Значить, ситуація наступна, камера в нас вже готова і в нас все працює. Давайте я вам продемонструю. Як бачимо, в мене зараз підключений монітор, мікрофон сюди на вхід. І так само я собі підключив навушники. Бачите, я такий весь в двох мікрофонах, на навушниках. І ми, як бачимо, у нас два канали пишуться гарно, все окей. Давайте натиснемо запис і послухаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перевірка запису мікрофона, як мене чути. Ми можемо ось так порухати нашими конекторами. Тут є невелика амплітуда коливань, але вона має бути, вона вже не така, як була. Так як я вже і говорив, для того, щоб безпечно користуватися даною камерою і не повиривати знову роз'єми, бажано купити таку накамерну клітку металеву зі спеціальними кріпленнями для цих конекторів, щоб все було окей в майбутньому. Ще два слова по кнопці запису. Кнопка запису, я її протестував, вона працює тут адекватно і, в принципі, клієнтам вже потрібна камера, вони мають знімати, тому ми прийняли рішення, що з кнопкою все гаразд, і я її просто, я камеру віддаю в такому стані, як вона є. На цьому я вважаю ремонт закінченим. Надіюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей і всього вам найкращого. Якщо вам не важко і цікавий такий контент, то, будь ласка, підписуйтесь. У нас тут буде ще дуже багато всього цікавого. Я буду записувати годинні ролики кожного дня і викладати. <laughs>